Оси допомагають і шершні дві ягоди вже над'їли. Ось одну надрізав ягоду. Це перцовий красний Калугіна Віктора Михайловича. Поки що, скажімо так, чисто пізнавальна інформація. Була така невелика ось гронка. Ягода гарна. Ну, чимось в якійсь мірі схожа на дубовський рожевий. Можливо, вона менша буде і вона, бачите, така буває крючкувата. Но є свої плюси в порівнянні з дубовським. Ягода м'ясисто-соковита. Якщо брати дубовський рожевий, то там ягода соковита, що є часто ну, нерідко причиною тріску. Тут побачимо стосовно тріску, буде вона тріщати, ця форма чи ні. Ну, ягода смачніша. За рахунок того, що вона м'ясиста, в якійсь мірі вона по консистенції похожа на Еверест Павловського, то може бути, ну, кожен повинен сам спостерігати, може вона і не буде тріщати. Ну, ягода гарна, і форма, і колір, і смак. Це перцовий красний, але поки що ніяких висновків не роблю, поки що я тільки е, говорю про свої побажання, а спостерігати вже будемо наступного року.